На Кіровоградщині продовжують боротися з радоном. За результатами проекту «Стоп радон», який розпочали два роки тому, було визначено концентрацію цього шкідливого газу в усіх навчальних закладах і лікувальних закладах області. На цьому програма призупинилася через нестачу фінансування. Єдиним закладом, де виконали усі рекомендації по зменшенню концентрації цього газу, стала Знам'янська школа номер сім. Там побував Микола Мумига.
У цій школі за результатами досліджень дві тисячі дванадцятого року був один з найвищих у області показник концентрації радону. Він перевищував норму більш ніж в десять разів. Щоб усунути проблему, Знам'янський міськвиконком виділив майже сто тисяч гривень на встановлення спеціальної вентиляційної системи.
Фінансування здійснювалося із міського бюджету, за рахунок природоохоронного фонду. То всі кошти саме були витрачені і на проєкт, і на монтаж саме із міського бюджету.
Поки що це єдиний заклад у області, який повністю виконав усі рекомендації по зменшенню концентрації радону в приміщеннях.
Була виготовлена документація, і потім завезені матеріали, і практично на першому поверсі в чотирьох класах зроблені ось такі виготовлені підпольні, повністю під підлогою винесено, вмонтовані труби і вставлені такі штучні вентилятори.
В класах, спортзалі та кабінеті директора під підлогою встановили перфоровані труби, які під'єднані до автоматичних вентиляторів. Таким чином, радон, який підіймається з-під землі, не встигає потрапити в клас, а відразу з-під підлоги викачується назовні.
У даній будівлі ми запропонували е, реалізувати заходи щодо е, активної вентиляції під, підпільного простору. І я думаю, що е, дані заходи були виконані якісно.
Після встановлення вентиляційного обладнання у школі знову поставили датчики для вимірювання концентрації радону. Дані зараз обробляються і результати будуть готові приблизно за місяць.
Радонові датчики відстояли вже тридцять діб. Ми їх зняли, передамо в інститут імені Марзєєва, отримуємо показники і тоді зможемо надати висновок щодо якості виконаних робіт. Я думаю, що якість буде достатньо великою.
Автор комплексної програми захисту населення від впливу іонізуючого випромінювання говорить, що вимірів концентрації радону лише у школах недостатньо, адже діти проводять там тільки частину доби, інший час перебувають удома, де на них також може впливати радон.
Ми зовсім, практично зовсім не знаємо рівнів активності радону у домах, тому пропонуємо усім мешканцям Кіровоградщини, які не байдужі до свого, до свого здоров'я, через Держсанепідслужбу України в Кіровоградській області виміряти наявність радона у ваших приміщеннях.
Епідеміологи зазначають, датчиків у них вистачить, аби кожен житель Кіровоградщини виміряв рівень радону у себе вдома. Микола Мумига, Анатолій Басистий. День за днем.